Шалом, це Славко. От мені завжди цікаво, звідки береться наше пораженчество. І сьогодні я від нема що робити, тому що Ася додала в манти солодкий перець, паприку, що само по собі було неочікувано, як і наступ на Очеретино. Я вирішив розібратися, бо ж ну не жрать же ж цілий день, тим більше нічого. Це є. От як отаке от народжується. Головнокомандуючий, ну ви читали, мабуть, правильно, в наших новинах про дуже складну ситуацію на фронті в Донецькій області. Найгарячіші бої тривають. Прийдемо б на це Society Comments, подивимося. Ось. Ось, бачите, з нічого Ткачика Леся написала оцю от дурню, а потім дуже поважний наш кореспондент, якого всі я полюбляю, що його ще поїздками на різні війни до 14-го року задовго, він оцю ж, значить, паніку поширив аж до мене. Оця Ткачик, думаю, звідки ж вона написала? Виявляється, вона просто взяла Фейсбук нашого брата Сирського і 6 годин тому, значить, і, як завжди, розібралася, творчески все це освоїла. Бачите, як він написав, протягом 2 діб працював у частинах, це значить 6, 5 і, ймовірно, 4 працював на напрямках на Покровському та на Курахівському напрямках. Ось, щоб ви розуміли, вже і схемки почали малювати, і всім показувати, стрілки малювати, яка страшна загроза іде на Покровськ і на Курахова. Бачите, отак от народжується от від Очеретина, ну ясно, куди, до Мар'їнки. І ось, значить, від оборонних дій стали що у нас? Вот, про складну ситуацію на Покровському, Курахівському напрямку, який є місцем головного удару загарбників. Це творчески переосмислила ця Ткачик Олеся. Бачите, про дуже складну ситуацію йде от скільки зосередили кількість живий видання. Бачите, і ще раз. Має намір прорвати лінію оборони за будь-яку ціну та вийти на такі великі міста, як Курахово та Покровськ. Ну от, значить, ось цитата нашого Сирського. І тут мені для чого він це сказав? Для чого він погнав на командирів рот і на командирів батальйонів, що це розумієте, це реакція на якусь його паніку, на якісь його події. Ну, ясно, на 115-ту бригаду.
Ну, власне ж, ви знаєте, що просування не дуже є. Ось, власне, ці ділянки. Це південніший напрямок. Ні, оце південніший напрямок, да, Красногорівка, а це північніший, ось Очеретино. І ось на все це він реагує після 2 діб. На третю добу, ви бачите, оцінює ситуацію. Ну, що я можу сказати? Він може там оцінювати ситуацію як завгодно. Нащо? Ну от, нащо військові рішення перемежаються з пропагандою? Нащо оце вказувати як головний напрямок дій противника? Яка мілітарна потреба головнокомандуючому? Мені цікаво. Яка це, що будуть збільшити кількість ракет, боєприпасів, він полководам своїм хай розказує, начальству. Хто це? Ясно, що все це творчество кількох осіб. І нагадує мені це комюніке французької армії, тільки не комюніке французької армії з Першої світової, де вони, що воювати треба, ну, як японці мода була анонімна, а комюніке французької армії з Другої світової, з кампанії 40-го року, де вони пояснювали, чому німцям вдалося зробити те і те, і чому, і що на це вони, французи, зроблять. А що вони зробили, ну ви знаєте. Те, чого наші ніколи Зеленський, поки є, не зробить вішистський режим, ви розумієте? Поки є Зеленський, ясно, що до Віші вони не доведуть. Мені не подобається отакі от розмови, оце от за неможливо командиру роти батальйону кілька відстанів, під присутність командиру. Ти сорви з кого-то погони. Це ж не приказы Ставки. Я читал все приказы Ставки Верховного Главнокомандующего во Великой Отечественной войне. Там коротко сказано, такой-то полк разокрал такой-то штаб, такой-то дивизии, только разокрали помощь Монгольской республике, украли столько-то туш джейранов. За что, значит, сорваны были погоны с таких-то и таких-то. Ты напиши, с кого ты погоны сорвал. Из командиров рот и командиров батальонов за это. А не рассказывай, как себя должны вести командиры рот и батальонов. Если у тебя на второй год войны командиры рот и батальонов научились прятаться от огня, так это нормально. Это ты еще найди командира батальона. Це нормальна реакція, не знаю, як для ротного, для командира батальйона. Тому що, ну що я можу сказати, не те замполіти пишуть. Не так пишуться звіти і отчёты головнокомандуючого Збройних сил України. Це все оце от замполітство з цього всього лізе.
Які з усього цього можна зробити військові висновки? Я не беруся. Те, що Сирський тут був на цій ділянці, ясно, що вона турбує вище командування і вище державне керівництво, ці дії на цих ділянках фронту. Ну, тому що наступ дійсно суцільний, ми бачимо во всій цій полосі від Очеретиного до Красногорівки. І протидіяти особливо нічим, тому що якщо ви... У нас уже дуже хороша хроніка, дуже хороша статистика в коментах. Все, чого не говорю я, ну, з тих причин, що я трохи вийшов з актуальності і розважаю над стратегією, над майбутнім, над великою стратегією, сказали би американці. А ви зараз значно успішніше мене доповнюєте хронікою, що каже правильно, почитайте одного з наших любих споживачів. Мені що якщо в роте есть пулемет Калашникова, так это уже рота огневой поддержки, это уже подразделение роты тяжелого оружия. Ви розумієте, що ми трохи, виглядає, у мене вперше з'явилися підозри за цей місяць з кінця квітня, що ми трохи довоювалися, що Збройні Сили України нарешті довоювалися. Як в тому анекдоті, що скоро не буде чим і здачі давати. Тому оця вся метушня політична, тому товариш Сі з'явився, тому Урсула фон дер Ляєн спробує наїхати на товариша Сі. На жаль, французьке жлобство. Ле Монд, що ми дивилися, да, Ася, вчора? Ле Монд французьку, по-моєму.
Ой, я не помню.
Ася, надо говорить «да», когда не знаешь. Не бери пример с Сырского.
Да, да.
Нас люди смотрят, им нужна уверенность. Так от, мені не сподобалося, що нам треба було заплатити 90 євроцентів чи скількись. Я не заплатив, на жаль, не маю платежного механізму. Хоча завдяки вам трохи маю цих валюту, але ще не знаю, як нею користуватися. Як оця зараза називається? Ну, з PayPal, щось воно в мене все в гривні перетворюється, як у Золушки, говорить, в крысу все превращается в тыкву. Кожен євроцент, я там і не знімаю, каже, превращається в тыкву. Я не знаю, як заплатити. На жаль, ми не дізнаємо. От річ за минулі дні важен не Сирський, я вам поясню. Я вынужден, замість того, щоб прочитати, що сказав товариш Сі, за що він заплатив гроші французькій газеті, щоб вона це опублікувала. Там щось було дуже важливо, бо у відповідь Урсула фон дер Ляєн почала наганяти на те, що вони торгівельно можуть нажати на Китай. Мені це завжди подобається, як ви зараз нажмете на мировую фабрику.
Це Наполеон уже пробував нажать континентальною блокадою, як і британці пробували нажать на неї своєю блокадою. Ви знаєте, до чого це все привело. Нам це корисно. Всі ці розмови, ясно, що відбувається щось дуже велике політично. Дуже великі політичні процеси збираються. Чи розродяться вони бурею, яка нас порятує, чи не розродяться, я ще не знаю. Але щось може, в принципі, воно і нічим не закінчиться, але товариші Сі просто так до Макронів не приїжджають. І Урсули фон дер Ляєн так само вслід їм не лають. Розумієте, це не та моська, що буде без причин лаяти на слона. Що я ще хотів сказати, відповісти на критику одного з наших споживачів. Ну, просто я вибачаю, що я не так ну, а що я можу без очков? Слухайте, треба ж за мышцы глаз турбуватися. Так от, він каже, що ваши исторические реминисценции не оправданы, люди развиваются. Люди не развиваются. Люди все так же греховны, как и во времена Ветхого Завета. И все так же верны, как и времена апостолов. Ну, кто меня понимает, тот знает о чем. Так ось, це цілком можливо ситуації, багато ситуацій саме з точки зору людської гріховності можна спиратися на історичні аналоги, тому що вони служать лише картинкою, унаочненню, нічого принципово нового не відбувається. Розумієте, що чергова Антанта бореться з черговим Троцьким. Єдине, що Троцький поганенький, ну так і Антанта ж не Пуанкаре, як ви розумієте. Друге, що товариш Сі підтримує виразний нейтралітет, декларований, з якого його хочуть спіхнути, щоб розуміє, що єдиний, хто може зупинити Путіна без війни, це товариш Сі, а товариш Сі хоче це зупинити на якихось своїх умовах, сенс яких ми ще не дуже розуміємо, крім того, що товаришу Сі геть не йдеться за Україну. Не дуже вона його цікавить. Це єдине, що поки що можемо ми сказати, що в його планах Україна займає одне не з перших місць. Ясно, що він хоче займатися цією проблемою, але я просто поясню, проблема України для нього має значення, доля України подальша для нього великого значення не має. Отак треба сформулювати. Так само оці всі чергова спроба, розумієте, те, що черговий раз там залякують, збираються ударити по Британії, потім французи перелякано пояснюють, що ніяких військ ще не відправили, потім говорять за 1500 вояків іноземної легії, що буцімто кудись відправлять. Все це вертиться ще з осені 22-го року, з оцього недолугих спроб ядерного шантажа. Це все ті самі недолугі спроби, ну, це, як сказати, це Релаксаційні, це от остаточні стряси цього землетрусу, що він уже бачить, що не працює, але все одно нових механізмів. Путін же ж теж не може вигадати нові механізми тиску на Захід. Захід не дуже роздупляється, але Путін бачить цю загрозу роздуплення Заходу. Але винайти нові механізми тиску на Захід, нові способи його перелякати не дуже в нього виходять, тому що ви бачите, якийсь навіть провінційний міністр, земельний міністр Німеччини каже, що таки треба вишибати українських чоловіків. І ясно, що всіх їх вишибуть в Угорщину, що Орбан скоро матиме розкішну українську імміграцію, і, думаю, з ними там непогано попрацюють. Але все це не має більшого значення. В общем, воно занадто далеко в майбутньому. Це ще третє чи четверте в черзі того, що нас цікаве, того, що нас чекає, чого ми не минемо. А ми маємо займатися першим, другим. Перше, друге — це те, що Сирський таки не дуже знає, що робити. Хоча наступ в таких умовах, здавалося, в такому рельєфі, в такій місцевості не має бути настільки загрозливим, якщо бригади зберегли маневрові спроможності, можливість зайняти інші рубежі, можливість зайняти їх мають. Але видно, що бригади, те, що ви мені кажете, що бригади в такому стані, що вважаю, ну, як у німців на 44-й рік, що виглядає простішим і безпечнішим затримати їх на місці, ніж пересувати їх на якісь тилові рубежі. Це погана ознака, і все це ми можемо пов'язати з сплеском політичної активності навколо України, зокрема навколо мирного плану Зеленського. Отака от ситуація. А я вас вітаю з тим, що Сирський рушив стопами Залужного. Цікаво, куди послом його призначать. І що в нього буде зі здоров'ям ближчим чи дальшим часом. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, ми вам вдячні за допомогу. Так, корм для кошки ми ще не купили на ті гроші, обов'язково купимо і покажемо, бо вона ще старий доїдає корм, там великі запаси ще є. От як тільки доїсть, зразу ми вам покажемо нову партію корму для кішки, яку ви профінансували для нас. Більше поки що мені звітувати нема за що. Вибачаюсь, що актуальності менше, бо я спостерігаю за великою стратегією, і це дасть нам певні результати скоро. Буде про що поговорити. Бай.